Дорогі друзі, мир дому вашому. В ефірі програма «Біблія говорить». Бажаю ділитися Словом Божим для нашого духовного росту, розвитку, багатства. Зачитаю текст Божого Слова, записано послання до римлян, 8 розділ, 14 текст. Бо всі, хто керовані Духом Божим, є сини Божі. Правда, цікавий текст. Читаючи Біблію, ми більше і більше пізнаємо Бога, більше і більше пізнаємо себе, більше і більше пізнаємо духовний світ, небесний духовний світ познаємо, демонський духовний світ. Біблія багато розказує про противника Божого, про диявола, про Люцифера. Він колись був один із трьох сильних ангелів на небесах, возгордився і був скинутий з неба. Ось, і він сьогодні ворог людей і ворог Бога. І, звісно, про нашого Спасителя більше знаємо, про нашого Господа Бога. Біблія – авторитетне, прекрасне, надійне джерело духовних знань. Це свята книга Божа. Це святиня православної церкви, католицької церкви, протестантської церкви. Нагадаю, в світі 1,3 мільярда католики, 980 мільйонів протестанти і 180 мільйонів православні. І Біблія лежить в основі всього християнського світу. Це Божий кладязь. Написано «бездна премудрості». Тут є інформація, так сказати, і для першокласника, і далі, і далі, і далі, і той, хто вже в університеті, в академії вчиться. Тут є такі тексти, що розуміють тільки такі титани духовні, які поглиблено вивчають Боже Слово. І багато тут інформації є для початківця. Слово Господнє дає прекрасні знання. І ось цей текст. Бо всі, хто керовані Духом Святим, є синами Божими. Що це таке керовані Духом Святим? Правда, практичне питання. І значить, це сини Божі. Значить, цих людей ім'я записано в книгу життя. Бо в Біблії написано, остання книга Біблії написано, що чиє ім'я не записане в книзі життя, то він буде кинутий в озеро огняне. А чиє ім'я записане в книзі життя на небесах, написано ще в книзі Агнца, то та людина після земного життя продовжує жити в небесах, з Господом жити в небесах. Ось. І я хочу розтлумачити цей текст для всіх нас. Я вважаю, що Господь керує нами людьми через два таких канали. Це Біблія і особистість Духа Святого.
Біблію написав Дух Святий, він її писав 1600 років. Уявіть, 1600 років. Задіяв 40 людей. Це були і багаті, і бідні люди, і царі, і прості люди. Ну, різні-різні люди були, і вчені, і пастухи були. Історії цих людей нам відомі, бо вони про себе написали. Кого Дух Святий брав і вживав для слави своєї. І все, що тут в Слові Господньому написано в Слові Господньому, що це писали люди, російське слово, двіжими Духом Святим, керовані, натхненні Духом Святим. Апостол Павло, наприклад, в в'язниці написав кілька послань. В в'язниці, бачите, навіть з в'язниці писав кілька послань. І він пише в церкву, а то Дух Святий йому думки дає, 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 і прям диктовка Духа Святого. Ось так писалась Біблія. І що приємно відмітити, номер один. Це ж писали люди, які один одного в очі не бачили. Уявіть, 1600 років про така відстань одне від одного. Але Біблія написана як одне ціле. Як ніби вони рядом сиділи і писали. Одного століття люди, одного покоління люди. А чому вона написана як одне ціле? І наука підтверджує Біблію, археологія, історія підтверджує Біблію. Тому що писали натхненні одного автора, Духа Святого, Бога. Це Богом натхнена книга. І тому все тут, то це написано мудро, змістовно, у Бога нема випадковостей. Я не оговорився. В Бога нема випадковостей. Треба казати так, є невивчена закономірність. Бог не в часі. І Він все прораховує до мілісекунди. Він не в часі. В нього нема випадковостей. Все сплановано. І тому кожна дія Ісуса, кожне слово Ісуса, кожне слово в Біблії, воно все Богом обдумано. Якщо ми його не розуміємо сьогодні, це не означає, що воно не має змісту для життя людського. Просто тому, що ми так ще не виросли духовно, щоб зрозуміти. Як першокласнику зрозуміти підручник 12 класу? Правда? А підросте і зрозуміє всю тему, всі знання, які там є, почерпне для себе. Так і в духовному світі. І тому, перше, як людина керується Богом, це Біблією. От людина поступає по Біблії, це вона керується Духом Святим. Тому що Дух Святий написав Біблію. І в Новому Заповіті оце база, основна база волі Божої для життя на землі. От є два шляхи. Шлях широкий, який веде в преісподню, і шлях вузький, який веде в небеса. Тобто вузький – це біблійне вчення, жити по Слову Господньому.
І коли ми слухаємо Слово Господнє, Біблія каже, наприклад, завжди май чисту совість, добру совість, поступай чесно. І коли людина намагається поступати чесно, то це людина керується порадою Духа Святого, вченням Духа Святого. Можна так казати, людина водима Святим Духом. Дух Святий їй сказав, будь чесний, будь чистий, будь святий. Дух Святий сказав, наприклад, чоловікові, люби жінку, як Христос церкву. Вчись від Ісуса любити. І така тебе любов хай буде до жінки. І чоловік, який старається це робити, на цього чоловіка ми можемо сміливо казати, чоловік керований Святим Духом. Він покірний Духу Святому, він не противиться Духу. Дух Святий сказав, так живи, він старається так жити. Так само жінці сказано, що будь покірна чоловікові у всьому праведному, богоугодному, як церква Христу. Поважай свого чоловіка, як Сара Авраама. І коли жінка намагається так робити, це жінка, яка старається жити під керівництвом Духа Святого. Це по Біблії. Або батькам сказано, шануйте своїх дітей, виховуйте своїх дітей. Дітям сказано, шануй тата й маму. І будеш довго жити, і буде тобі добре. І коли дитина намагається це робити, ця дитина живе по керівництву Духа Святого. Це дитина водима Духом Святим. Це така одна сторона. А друга сторона, що Дух Святий прийшов в день П'ятидесятниці, і Він може поселитися в любій людині, яка покаялася і просить Його. Покаялася щиро і просить Його. І він зійде на цю людину. І людина відчує, що в неї поселився Дух Святий. І вже відтоді тіло її храм Духа Святого. Колись от прийшов апостол Павло в церкву в Самарію. І там відкрилася церква через діяльність диякона Филипа. Він проповідував з великою силою Божою. Його проповідь супроводжувалася знаменами, чудесами, зцілення були, вигнання демонів було. Багато людей увірували, прийняли Ісуса. Через якийсь відрізок часу приходять апостоли подивитися працю диякона Филипа. І вони побачили, що ця праця прекрасна праця. І вони їх навчили про Духа Святого. Читайте Дії святих апостолів, 9 розділ. Вони їм розказали про Духа Святого, поклали руки на них, помолилися, і зійшов на них Дух Святий. І вже люди отримали Духа Святого. І коли вже вони отримали Духа Святого, то в них керівництво – це Біблія, це теж плід праці Духа Святого. І в них керівництво Дух Святий, який в них живе. Дух Святий, який в них живе. Він дає силу жити, виконувати волю Божу, любити, добро робити. Він вже дає мудрість, дає радість. Царство Боже, праведність, мир і радість Святому Дусі. Дає любов. Дух Святий велику роботу робить всередині людини. Людина зсередини міняється, преображається. Ніби як ДНК міняється, воно ДНК не міняється. Просто людина преображається в образ Ісуса. Вона остається такою, як вона була. В образ Ісуса у всіх сферах життя.
Людина преображається, коли є свобода Духу Святому в серці. Колись в Першоапостольській церкві, трошечки пізніше, далі, було вітання у перших християн. Знаєте яке? Як живеться Духу Святому в твоєму серці? Була велика увага Духу Святому. Дух Святий, він так себе поставив до нас, людей, що Біблія каже, що Духа Святого можна угасити, зневажити, не послухатись, обманути, образити і навіть похулити може людина Духа Святого, коли не буде уважна до Духа Святого. Тобто ця ніжна особистість, вона може бути як те вогнище загашене, так от написано, така символічна метафора, вгасити Духа Святого. І ця особистість, Дух Святий в нашій душі, в нашому серці, він може мати повну свободу. І коли він має повну свободу, він, як сказати, на престолі нашого серця сидить, то він дуже багато привліче благословінь в наше життя. У всіх сферах життя він буде працювати для нашого щастя, для нашого блага, для нашого торжества, для нашого прекрасного життя. Але потрібно бути до нього дуже уважним, дуже уважним, щоб не ображати, його не обманювати, йому не противитися. І потрібно вчитися цьому мистецтву. Вчитися ходити з Духом Святим, відчувати Духа Святого. Пам'ятаєте, хто читає Біблію, колись, коли Бог перший раз заговорив до майбутнього великого пророка Самуїла, а він ще був підліток, він в храмі служив. І він прийшов до священника Ілія, каже: ти мене кликав? Каже, ні. Самуїл пішов ліг. Знов Бог каже: Самуїл, Самуїл. Самуїл встав, прийшов до священника, каже: ось я. Священник каже, я тебе не кликав. Він пішов ліг. Знову голос: Самуїл, Самуїл. Самуїл встав, прийшов до священника те саме. І священник здогадався. Це до нього почав говорити Бог. І священник йому каже: іди лягай. І якщо знов цей голос буде, то ти скажи: говори, Господи, раб твій слухає. Да, він пішов ліг, і це сталося. Бог знову каже: Самуїл, Самуїл. І Самуїл каже: говори, Господи, раб твій слухає. І Бог тої ночі з ним спілкувався. Багато йому сказав, багато про майбутнє сказав, про ситуацію в Ізраїлі сказав. І далі вже Бог часто являвся Самуїлу і говорив з ним. Він його вибрав на пророка, що давав йому слово, а він це слово передавав людям. Друзі, і в нашому житті може бути таке. В нашому розумі є три групи думок в нашому розумі. Це наші думки. Ми творці, як творець Бог, і ми маємо свої думки. В нашому розумі може бути думка від диявола, і в нашому розумі можуть бути думки від Святого Духа.
І може бути таке, що думка від Святого Духа прийшла щось зробити, таке натхнення, думка, щось зробити, да? Щось прекрасне, допомогти, милость якусь зробити, чи почитати Біблію, чи піти помолитися. От є таке, от тяга така є, думка така є. Ми можемо подумати, то моє, то я. А то може бути думка від Бога. У мене таке було. Потім я зустрівся з пророком, а Бог каже через пророка, це не твоя думка, це я тебе кличу. А думка, яка на зло, думка від зависті, від гордості чи якихось ще похотей страстей, це думка від диявола. Як то колись Петро каже, будь милостив до себе. Ісус зразу зрозумів автора цієї думки і каже дияволу, відійди від мене, сатано. Бо Петро, як хтось сказав так, людина як труба, кому дозволяє, той трубить. І Петро прийняв думку, а ще він не вмів розрізнити. Нам потрібно навчитись, просити в Бога благодаті, наповнення Святим Духом і розуміння, коли думка від Бога, щоб ми чітко її відрізняли від інших думок. І коли від диявола, теж її відрізняли і зразу банили, не брали її в роботу. А від Бога брали в роботу. І так само почуття, хотіння, бажання теж відрізняти, коли вони від Бога, і це робити. І коли ми будемо це робити, це пряме керівництво Духа Святого в нашому житті. І коли ми будемо попадати в центр волі Божої, буде являтись велика Божа слава. Велика Божа слава в нашому житті. Тому я закликаю ось до спраги по Духу Святому. Перше, читайте вже те, що написав Дух Святий. Любіть Біблію кожен день, хоча б 15 хвилин. Знайдіть, прочитайте для себе. І ви побачите, як ці слова будуть, знаєте, як генератором сили, радості, утіхи, настрою. Ось ці слова. І наповнення особистого Духом Святим. Теж думки будуть прекрасні, творчі думки, ідеї будуть прекрасні від Духа Святого. Тому закликаю, сказав Ісус, хто прагне, йди і пий. Випрацюйте в собі спрагу по Богу, по Богу Духу Святому. І так краще жити і легше жити. Дякуємо за увагу, шановні наші слухачі. Якщо у вас є питання по даній темі, чи ви потребуєте духовної підтримки, телефонуйте за номером телефону на екрані. З вами програма «Біблія говорить». Божих вам благословень. До зустрічі в ефірі.